Черкаська міліція взяла в лещата сучасних работоргівців і плекачів розпусти. 11 карних правопорушень у сфері суспільної моралі та торгівлі людьми викрили правоохоронці за неповні 3 місяці від початку року. Для порівняння, у 2014-му таких злочинів за весь рік було виявлено 80. Зокрема, нині триває досудове слідство за фактом торгівлі людьми. Черкащанок, які шукали роботу за кордоном, постачали до тамтешніх борделів. Відкрито провадження за ввезення творів, що пропагують культ насильства та жорстокості, збут і розповсюдження порнографічних предметів, утримання місць розпусти та звідництва. Загалом інтернет пропонує безліч спокусливих пропозицій заробітку і безліч пасток для довірливих, відзначає Олег Нечипоренко.
Є багато об'яв, що пропонуємо вам роботу там за кордоном з нормальними оплатами, оплатою за вашої, ну, роботи, з якісь там гарантії там, відпочинку, там це все. Але насправді, ну, вербують їх, ну, не всіх, я кажу, а вербують саме дівчатам певного віку, жінок для надання сексуальних послуг.
Португалія, Італія, Іспанія, Німеччина, Чехія, Росія. А останнім часом прибалтійські і скандинавські країни, зокрема Польща і Фінляндія. Популярні напрямки трудової міграції українців. Там доглядають немічних, працюють в агросекторі, а іноді потрапляють у тенета секс-індустрії чи під тотальний контроль сучасного рабовласника. Щоправда, статистика неблагополучного заробітчанства й країн, в яких найбільше ошукують наших земляків, у черкаських міліціянтів немає. І причина банальна.
Люди не дуже хочуть звертатися в органи внутрішніх справ і признаватися в тому, що їх там ошукали, і в зв'язку з тим, що вони думають про те, що ніякої допомоги від держави не отримують. Хоча законодавством України передбачено, якщо особа, скажімо, є потерпілою, визвана потерпілою по кримінальному провадженню, по торгівлі людьми, їй надається реабілітація, надається грошова допомога.
Станіслав Шемет, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.